Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». В Україні двадцять років тому ратифікували Європейську хартію, яка декларує переваги і розвиток місцевого самоврядування. І тільки в теперішній час, по суті, відбуваються процеси, що стверджують бюджетну самодостатність територіальних громад. А це і є основою для сучасного розвитку. Про переваги, а також про проблеми сучасної територіальної реформи мовилося на засіданні регіональної платформи під назвою «Проблемні питання бюджетного забезпечення громад та проекти законів для зміцнення місцевого самоврядування, що потребують першочергового схвалення».
Якщо почалась децентралізація, не може бути, що пів області об'єднані громади, а пів області е, лишились в тому стані, які були. Тобто е, сільські бюджети і міські бюджети. Треба повністю мати термін. Якщо, наприклад, об'єднані громади, як на мою думку, е, до якогось відповідного періоду не об'єднуються, то влада мала би сьогодні дати їм кінцевий термін і показати, як вона бачить своє об'єднання, і поставити крапку. Якщо десь комусь щось не подобається з громад, то вони повинні виходити на діалог і, наприклад, до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року процес об'єднання громад і децентралізації повинен бути завершений.
Демократичний розвиток і налагодження підзвітності влади суспільству напряму залежать від ефективності співпраці органів самоврядування з засобами масової інформації. В рамках проекту «Проміс», який втілюють на Прикарпатті за міжнародної підтримки, розробляють план внутрішньої комунікації. Основна мета – вивчити можливості та прагнення влади спілкуватися і радитися з громадою при вирішенні основних для розвитку краю питань. В розвинутих країнах світу журналісти завжди стоять на сторожі інтересів суспільства і прагнень громадськості. В цьому основна суть відкритого демократичного врядування.
And so in, in that regard,
Органи самоврядування повинні комунікувати з містянами для того, щоб донести до них, що ж відбувається, яким чином відбувається управління в місті. І важливим чинником цього всього процесу це, звичайно, є вільні медіа, демократичне висвітлення подій.
Ми приїдемо сюди знову для того, щоб перевірити, чи зможе місто затвердити таку стратегію, так? Чи, чи місто е, буде здатне це виконувати. Е, зрозуміємо, чи треба ще щось допрацьовувати. Поїдемо, допрацюємо, будемо обов'язково зустрічатися з представниками медіа, тобто з вами персонально, для глибинних інтерв'ю, щоб дізнатися, які у вас є претензії до, до комунікації з владою. Обов'язково глибинні інтерв'ю з представниками влади, щоб зрозуміти, які у них до вас є, в тому числі, претензії, які, які з їх меседжів не працюють. І на цій базі, звичайно, ми щось спільне знайдемо.
Яким буде дві тисячі сімнадцятий рік для Прикарпаття в напрямку міжнародної співпраці? Які основні події вже заплановані і на втілення яких інвестицій надіються? Про основні плани міжнародного співробітництва в Івано-Франківській області на дві тисячі сімнадцятий рік в наступному сюжеті. На сьогодні в області окреслили чіткі плани з втілення міжнародних проєктів в рамках Єврокарпатської ініціативи. Багато започаткованих минулими роками міжнародних напрацювань матимуть своє новітнє втілення і дві тисячі сімнадцятого року. Фестивалі, зустрічі, обмін досвідом, кращі практики молодіжних, наукових, мистецьких, спортивних заходів і подій заплановані і цього року. Особливого оновленого забарвлення набуде міжнародний фестиваль «Карпатський простір». Вагомою обіцяє бути і інвестиційна дорожня карта Прикарпаття.
Ми не можемо не згадати про проект Леоні німецького концерну, який реалізовується вже успішно, дуже реалізовується на Коломийщині. Це для нашої області дуже важливий проект, тому що там скоординовано наскільки місць, створення нових робочих місць, що для області це величезний пріоритет. В цьому році буде сімсот робочих місць і десь в обсязі до трьох років чисельність робочих місць складатиме п'ять тисяч.
Збереження екології та питання сміттєпереробки на особливому контролі тепер вивчають передовий європейський досвід зі спорудження сміттєпереробного заводу на Прикарпатті. Планують дві тисячі сімнадцятого року відкрити сучасний м'ясопереробний комбінат на п'ятсот робочих місць.
Йде до завершення будівництво біогазового заводу в селі Тустань, де було закладено в минулому році перший камінь.
Триватиме будівництво доріг в Івано-Франківській області, що є надзвичайно важливим фактором для залучення інвестицій.
Я би назвала це, відверто говорячи, одним з самих найбільших соціально-економічних проєктів за роки незалежності нашої держави. двісті двадцять кілометрів доріг за два роки, сто тридцять в минулому році. В минулому році зверх мільярда коштів вкладено в дороги. Це на сорок відсотків більше, ніж в дві тисячі п'ятнадцятому році. І насправді дуже великі є амбітні плани на дві тисячі сімнадцятий рік.
Завдяки новим дорогам значно зросла кількість туристів в Івано-Франківській області. Є амбітні плани розвивати не тільки гірськолижний туризм, тривають напрацювання зі створення міжнародного духовного центру в Галичі. А Івано-Франківськ в новому дві тисячі сімнадцятому році має можливість втілювати багато міжнародних проєктів в рамках програм транскордонного співробітництва: Україна, Словаччина, Румунія, Угорщина, Румунія, Україна, Польща, Білорусь, Україна. Також триває проєкт «Доступний Івано-Франківськ», в рамках якого відкриють вісімдесят звукових світлофорів, облаштують спеціальні пішохідні переходи, організують три де екскурсії в краєзнавчому музеї. Щодо конкретних пропозицій для участі в конкурсі транскордонної програми «Польща, Білорусь, Україна» в наступному коментарі.
Ми підготовили п'ять проєктів.
І вони стосуються різного спрямування. Це і проекти пов'язані з ай ті-технології, проекти сучасний музей, проекти покращення туристичної привабливості міста Івано-Франківська, інфраструктура, пов'язана із безпекою руху, а також велодоріжки в місті Івано-Франківську. Отакі основні напрямки, по яких ми підготовили разом із партнерами з міста Люблін і Жешова проекти. Але цей рік ці проекти цікаві тим, що перше йдуть концепції, а потім вже безпосередньо будуть написані проекти. Ми чекаємо, буквально в цьому місяці повинні бути оголошені нові конкурси, це, як я вже сказав, проект Румунія-Україна і Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Ми також маємо ряд напрацювань, де будуть підготовлені відповідні проекти. На сьогоднішній день у нас в Франківську реалізується, і він почав буквально в грудні місяці, один дуже цікавий проект представництва ООН в Україні, він називається «Доступний Івано-Франківськ». Ми вбачаємо в майбутньому також ряд проєктів, які би стосувалися покращення інфраструктури в місті Івано-Франківську, а також особливо пов'язано з велодоріжками. Тому такі проекти напрацьовуються, вони пишуться, і я думаю, що Івано-Франківськ і в майбутньому буде лідером серед проєктів, отриманих по лінії транскордонної співпраці.
І ще про одну яскраву міжнародну подію, яка відбудеться дві тисячі сімнадцятого року на Прикарпатті. Мовиться про шостий світовий чемпіонат серед українських діаспорних футбольних команд. П'ять років поспіль він відбувався в Тернополі. Тепер діаспорян зі всього світу запрошує Івано-Франківщина. Світовий чемпіонат з футболу серед українських діаспорних команд вже став яскравою міжнародною подією, яка не тільки пропагує здоровий спосіб життя, але й має вагоме значення для зближення діаспорян зі всього світу в спільних діях на благо рідної України. Особливо така підтримка відчувається в нелегкі часи для нашої держави. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук надає цій події на Прикарпатті великого значення.
Щиро раді прийняти естафету від наших сусідів Тернопільської області. Мені приємно те, що саме Івано-Франківськ буде мати честь приймати таку, скажімо, представницьку делегацію з усіх куточків нашої землі. В такий складний час, коли йде війна, коли російська пропаганда на весь світ розголошує, що українці роз'єднані, якраз проведення на Надвірнянщині футбольного заходу продемонструє всім, що ми, перше, мирна нація, друге, ми спортивні. І ми хочемо, проводячи цей чемпіонат, показати наше Прикарпаття, адже ми говоримо про сьогоднішній Карпатський край як центр туризму. Я всім говорю на всіх рівнях, що Прикарпаття – це столи-, культурна столиця нашої держави, як обласна рада, як обласна державна адміністрація, як місцеві ради, як місцеві адміністрації долучилися Д- Зараз до підготовки даного турніру ми розуміємо, що це є і фінансовий аспект, це є і велика кількість людей, які приїжджають на територію Надвірнянського району, і, відповідно, вони повинні отримати е, задоволення від комфортного перебування на території нашої області.
Більше десяти команд з різних держав – Канади, Іспанії, Польщі, Угорщини, Румунії, Білорусі, Молдови та інших – кожного року беруть участь в світовому чемпіонаті серед українських діаспорних команд, перш за все для того, щоб засвідчити свою підтримку Україні. На Прикарпатті повним ходом розпочали підготовчі організаційні роботи до чемпіонату.
Змагання будуть проходити двадцять четвертого — двадцять дев'ятого червня у нас на Івано-Франківщині, на Надвірнянському і Богородчанському районах. Вже є положення, яке знаходиться на сьогоднішній день в Міністерстві спорту, молоді і спорту. У мене є вже з якими командами переговори, на які команди дали підтримку, що вони приймуть участь, і далі будуться переговори. Така подія, по-перше, це популяризація здорового способу життя, це саме основне. Я думаю, що люди прийдуть подивитися, і е, людям, які покинули нашу країну, я думаю, буде теж цікаво побути у нас на краї.
Координує всі організаційні заходи з проведення чемпіонату Ігор Бокій, суддя міжнародної категорії з футболу. Суттєву підтримку надає громадська організація «Четверта хвиля» Торонто, Канада. Всі небайдужі бізнесмени, громадські ініціативи, установи можуть долучитися і допомогти в організації чемпіонату з футболу серед українських діаспорних команд, який вперше відбудеться на Прикарпатті. З вами була програма «Шлях до Європи». Миру Україні! Віри нам в добре майбуття, витримки і сил, перемог на шляху до утвердження демократії. До зустрічі!